Вітання. Важлива річ щодо системи охолодження БМП, БМП-1, БМП-2. Треба завжди добре пам'ятати, що система охолодження водяного, так, має менший контур, який охолоджує мотор, проходить через мотор, радіатори.
Башню, башню.
Так, в силовому відділенні там мотор, радіатори, все це малий контур. Але треба пам'ятати, що ця саме водяна система, вона ж обігріває і десантне відділення. Десантне відділення – це великий контур, від мехвода йде труба, і ось у нас кран. За температури охолоджувальної рідини більше 80 градусів відкривається кран і обігрівається десантне відділення. Це великий контур, в якому так само осідають різні непотрібні речі. Саме тому заміна рідини в системі охолодження передбачає обов'язкове користування і цим краном. Часто про це забувають, і, зокрема, при переході на зимовий режим трапляється ось таке, що в цьому контурі залишається вода, в малому контурі вже антифріз, і цей кран у нас не працює. Що це означає? Це означає, що, по-перше, десант не обігрівається за потреби і за бажання. І, по-друге, що ось цей кран, він зараз не працює. Тому що тут, скоріш за все, це не 100%, але, скоріш за все, тут залишилася вода з літнього періоду використання. Вона зальодяніла і, відповідно, кран не працює. Аналогічно, ця вода так само льодяніє і порушує з'їдання, труби, руйнує тріщини, мікротріщини і все на світі. Дуже сподіваюся, що на цій тачці нам вдасться реанімувати, правильно заправити і прогнати систему обігріву, вона ж система охолодження, так, мотора. Ну і будемо бачити. Але завжди пам'ятайте, будь-які заміни рідини в системі охолодження двигуна БМП передбачають обов'язкове відкривання крану великого контуру, обігріву десанту.